Чумак опиняється в тюрмі, Андрій. До речі, там є ще одна потужна метафора. Коли він їде до Харкова, він опиняється в такому поїзді, в поїзді, який є вхід, але нема виходу. Тобто те, що вхід, те і вихід. Де чимраз більше підсідають робітники, робітники, робітники. Він їде в цьому поїзді, де тільки є вхід, а нема виходу. Де чимраз більше людей, людей, як оселедців. Це якби вступ до тюрми тої холодногірської, в яку він потім потрапить. Андрій Чумак їде, але він їде не сам, з ним їдуть чекісти, які його супроводжують. Пізніше чекіст Сафігін, навіть не буде прізвище змінювати Багряний. От його слідчих, його чекістів, чекіст Сафігін відіграє свою роль, теж в його долі далі. Він спочатку буде з ним говорити про мисливство, а потім всі краси його побачить Андрій Чумак. Хто це такий? І так само ці люди набиваються, набиваються, така понура атмосфера в цьому поїзді, в цьому вагоні, який їде до Харкова, де нема де дихнути, де нема де стати, і люди заходять і заходять, і щасливі, що вони на ці приступці, що вони можуть ще один день доїхати, піти на свою зміну, щоб їх проковтнуло місто, щоб щось заробити для своїх дітей після голоду тридцять третього року страшного. Пекло зійшло на землю в тридцятих роках в Україні. Радянське червоне пекло.